Приветствую вас в эфире Громадського телебачення Донеччини. Сегодня в гости мы пригласили проректора с научно-педагогической работы Славянского, Донбасского государственного педагогического университета Швыдкого Сергея Николаевича, а также активистку, которая учится в этом университете, Марию Середу. Она также является членом Всеукраинской организации «Studentske учнівське bratstvo». Первый вопрос непосредственно к вам. Мария, какой работой вы занимаетесь? Я знаю, что вы активист, а также волонтер.
Наша організація називається Всеукраїнська молодіжна громадська організація. Ми є як волонтерською організацією, так і просвітницькою організацією. У нас, ну, в нашій роботі є декілька напрямків. Перший і, напевно, зараз найголовніший наш напрямок – це волонтерська діяльність. На даний момент, на сьогоднішній день вже було, було проведено близько десяти вуличних акцій та декілька суботників. Суботники були проведені в нашому центральному парку відпочинку. Вуличні акції відбулися із замалювання надписів, ну, не зовсім грамотних, не зовсім приємних та надписів, які залишили по собі люди, які перебували на час військових дій в місті. Зараз ми почали свою роботу в просвітницькій галузі, тобто ми організовуємо такі от учнівське братство, студентське братство, працюємо з учнями. Ми вже вийшли на Краматорськ, також були в Святогірську, в Богородичному там були, де також хочемо організувати подібні учнівські братства. І працюємо в просвітницькому плані, тобто хочемо виховати почуття патріотизму та любові до своєї батьківщини.
Ну а что это лично для вас означает, Мария? Вот почему вы этим занимаетесь?
Я прийшла до нас отак от одного разу також прийшов волонтер, він приїхав з Києва і розповів про таку організацію, запропонував, давайте спробуємо. Ну, ми погодились, не знали ще зовсім, не ну, так, в, в, в загальних там рисах розуміли, що це означає, але так точно не знали. Він запропонував, давайте спробуємо. Ми одного разу організували акцію, там вийшли наступного. Ми зрозуміли, що ми без цього вже не можемо жити. Тобто, коли ми приїздимо в військову частину і привозимо дитячі малюнки, у нас була акція, яка називалася «Діти Донеччини воїнам АТО». Дитячі малюнки з Слов'янська Краматорська ми відвозили військову частину в місті Краматорську і в Слов'янську також передавали. Ті емоції, які ти відчуваєш під час перебування в військовій частині і при передачі цих малюнків, їх не можна відчути більш ніде. Одного разу мені довелося їхати з температурою, але після того, як я приїхала, я зрозуміла, що навіть якби я була ну, дуже-дуже хвора, я все одно поїхала, тому що ті емоції, ті почуття, які ти відчуваєш, є розуміння, що ти щось робиш для своєї батьківщини. Ти розумієш, що там хтось тебе захищає, а тут ти можеш щось змінити і щось зробити.
Сергей Николаевич, я знаю, что вы всячески поддерживаете направление молодых людей, которые учатся у вас в педуниверситете. Скажите, а что это для вас означает? Почему вы решили поддержать молодежь, проукраински настроенную?
Ну, я хочу сказати, пане Андрію, що це було, це є природнім особисто для мене, тому що е, я і по духу, і по, за своєю роботою я є українцем, розумієте? І мені, наприклад, дуже приємно, що поряд зі мною є такі студенти, такі як Маша Середа, такі як Пиріг Катя, такі як Гармаш, Гавриш Маша. Ну, багато-багато можна назвати прізвища багатьох наших студентів, які беруть активну участь в цій от волонтерській роботі. Щодо волонтерства, я хотів декілька слів додати до того, що розказала Маша. Справа в тому, що волонтерство для нашого університету – це не нове явище. Воно з'явилося у нас набагато раніше. Я хочу за декілька слів сказати про те, що студенти багатьох факультетів раніше і зараз беруть активну участь у роботі з дітьми. Ну, по-перше, у роботі з дітьми інтернатів або шкіл-інтернатів. У нас на території самого Слов'янська знаходиться три інтернати дорослих дітей і один називається дитячий притулок, там, де маленькі дітки. І у нас студенти дефектологічного факультету, технологічного факультету, інших факультетів всіляко намагаються допомагати не тільки, скажімо, там, проведенням якихось заходів, але і матеріально, і фінансово. Збирають гроші, передають, збирають одяг, передають цим дітям. Тобто, розумієте, для мене особисто приємно, що молоді люди переймаються проблемою дітей і проблемою України. Тому що майбутнє України – це наші діти. Майбутнє, от воно сидить, воно вже не майбутнє, уже зараз. Це наша Україна. А таких, я вам скажу, у нас студентів дуже багато. Дуже багато. Я ось щойно піднімався по східцях, я дивлюся, сидять там два хлопчика внизу. Це теж волонтери, це теж наші. Отут напроти, ні, не туди я показую, тут от на, на, напроти у нас пенсійний фонд. Там працює на сьогоднішній день близько дванадцяти волонтерів, дітей, студенти, які допомагають працівникам соціальної сфери. Треба ще сказати, що коли е, звільнили місто Слов'янськ, то наші студенти-психологи е, брали активну участь і допомагали психологічним службам, е, зокрема, е, коли приїхали, е, приїхала психологічна служба з Міністерства надзвичайних ситуацій, там близько двадцяти психологів приїхало, то поряд з ними працювали наші діти і наші викладачі. Тобто, розумієте, оця от активність, вона демонструє в першу чергу те, що е, зараз е, ми не повинні бути, ми, ми не є, скажімо, якимись пасивними е, споглядачами, ми є активними учасниками е, відновлення, скажімо, відбудови Слов'янська і, е, власне кажучи, України. Так що це от для нас, я ж кажу, не нова справа. Інша річ, що можна вести мову про зміну форм роботи. Наприклад, у нас вже з'явилися, от разом ми спілкуємося з Машою, з іншими дівчатками, у нас вже з'явилися ідеї щодо розширення, скажімо, діяльності волонтерської роботи в цілому. Тому що е, у нас з понеділка починається повнокровний навчальний рік, повертаються студенти. І є з ким працювати, розумієте? Тому що доводить до дітей, скажімо, ідеї волонтерства, це якраз і є нашим завданням. І
Но вы знаете, что приедут студенты, и наверняка многие из них будут поддерживать идеи не проукраинские. Потому что многие приедут как раз из тех районов, которые, возможно, сейчас находятся под так называемым Д Н Р.
е,
Вот вы сталкивались с такими вот, насколько легко объяснять им?
я вам скажу, так, я розумію, про що ви хочете сказати. Я хочу декілька слів сказати про тих дітей, які приїздили, є вже зараз у нас, які перевелися, або є, ну не перевелися, вони є зараз слухачами в нашому університеті з інших вузів, з Луганська, з Донецька. Розумієте, їх не треба переконувати. Можливо, є такі. Можливо, і це, мабуть, природньо, ви знаєте, тому що студенти приход... студент приходить на перший курс, він вже доросла людина. Основне виховання він отримує вдома, в школі. От як його виховали, такого ми й отримуємо. От він прийшов. І наше завдання довести до, до них, скажімо, потрібність, потрібність цієї роботи, і плюс ми повинні переконати їх в тому, що Україна єдина, Україна неподільна, і Україна – це їхня і наша батьківщина.
Да, вообще сложно представить, как педагог может придерживаться абсолютно другой точки зрения. Какой же это педагог, чему же он потом будет учить детей?
Ну, ще, ще вчора, от в місті Краматорську у нас вчора проходила акція «Замалюй зневіру» з дітьми уже краматорськими, але частина дітей поїхала зі Слов'янська також допомогти, підтримати. Тобто вчора в них ця акція була вперше. Коли ми йшли по вулиці з фарбою, І прийшли на те місце, де ми мали замальовувати, там було гасло «Велике серце», написано «Україна понад усе», і хтось великою, великими чорними літерами написав «ложь». І ми мали це замалювати. То довелося не тільки організовувати просвітницьку роботу серед дітей, а довелося організовувати просвітницьку роботу навіть серед працівників міліції, тому що були якісь незрозумілі претензії стосовно оформлення нашої акції юридично, хоча ми все надіслали, там всі запити, всі дозволи, все було надіслано. Вони намагались нам розповісти, що ми маємо там надати їм прямо зараз там чотири папірці, п'ять підписів та три печатки. Довелося їм пояснювати також, що таке, що в нас в законі написано, що, які в нас права, що ми все зробили. Після розмови, ну, можливо, вони зрозуміли, що вони не так сильно знають Конституцію, таких питань не виникало. Тобто, коли діти бачать наш приклад, коли вони розуміють, що кожен з них може особисто впливати на стан речей в країні, вони самі піднімаються духом, вони розуміють, що вони можуть щось змінювати.
Хотелось бы немножечко переключиться с этой темы к Сергею Николаевичу. Такой вопрос. С завтрашнего дня уже начиная будут приезжать студенты. Наверняка не, не многие смогут добраться до учебного вашего заведения. Идет ли навстречу вообще университет таким?
Звичайно, ми прекрасно розуміємо, в, яко, в якій ситуації опинилися наші діти, в якому стані вони знаходяться. По-різному переносять, скажімо, і перенесли діти те, що було у нас тут. І зараз я, знаєте, з такою, з таким болем у серці дивлюся на те, що коїться, скажімо, в Донецьку, в Луганську і в інших містах, і, і приміській зоні, скажімо, Донецька. Це дуже важко. Це, власне кажучи, дитина їде сюди, добирається, і ви знаєте, наше завдання показати їм, що вони, їхнє горе, яке вони пережили і, можливо, переживають в цьому горі, вони не, не, не самотні. Що поряд з ними є не тільки викладачі, поряд з ними такі ж люди, поряд з ними такі ж батьки, яких вони, можливо, там залишили і приїхали сюди. І ми всіляко намагаємося йти назустріч цим дітям, підтримуючи як і матеріально, так і морально. І, скажімо, навіть коли у нас була сесія, у нас, у нас сесія була перенесена аж у вересні місяці, скажімо, ми складали літню сесію, то там були такі форми і дистанційно, і по скайпу, скажімо, розумієте, в електронному варіанті діти надсилали, і з ними зв'язувалися. Ну, Маша свідок, вона знає, як це все відбувалося.
Так, ми державний іспит і вступний іспит здавали по скайпу, в електронному варіанті, нам надсилали, ми надсилали, в такому онлайн режимі працювали.
Тобто, да, намагаємося максимально, скажімо, полегшити участь їхню в навчальному процесі, коли виникають такі проблеми, проблеми такого характеру. Так що, ну, Дай Боже, щоб, скажімо, швидше завершилися ці всі події. От. Але я ще раз кажу, просто діти, які перенесли, скажімо, оці психологічні травми, звичайно, і з цими травмами приїздять до нас, ми намагаємося їх, скажімо, все зробити для них, якомога, якомога комфортніші умови створити їх. Деяким, наприклад, ну не деяким, а вже багатьом студентам, які не мають коштів, ми дозволяємо проживати в гуртожитку безкоштовно. Особливо з тих районів, от з Луганська студенти, які приїхали, з Донецька приїхали, з, з Горлівки, вони проживають безкоштовно.
Горловка.
Ми навпаки намагаємося чимось допомогти. Є навіть такі діти, які, знаєте, от вони приїхали десь в серпні, на початку вересня, і почалися холода. Їм не було в що вдягтися. Ми збирали одяг цим дітям, щоб вони як, як можна, ну, скажімо, тепліше були одягнені, щоб не, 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 не захворіли і тому подібне. Тобто, ну, отак намагаємося. Як воно, як вони це сприймають, ми не знаємо. Скоріше всього, це <laughs> самі студенти розкажуть. От.
Ну, багато вдячних студентів. Я сама проживаю в гуртожитку, тому знаю людей, які приїхали з Горлівки, не мають ні коштів, нічого. То вони вдячні за будь-яку допомогу, вдячні можливості жити в теплому, сухому місці безкоштовно і дякують за підтримку та сприяння.
Есть такая инсайдерская информация, просто хотелось бы, чтобы вы прокомментировали ее. То есть есть такое или нет такого, ходят слухи, разговоры о том, чтобы перевести Горловский ИНЯЗ в педагогический университет, а также, вот, допустим, Донецкий филфак перевести в Славянск.
Ну, я, знаєте, і, так, така інформація є. Звичайно, що і, мабуть, ви теж знайомі з тим, що Міністерство освіти і науки України в такому, скажімо, в швидкому порядку розглянули питання щодо евакуації Донецького національного університету, там, здається, у Вінницю переводять, виділили, по-моєму, навіть територію ювелірної там якоїсь фабрики чи щось таке. Ну, так, та, така інформація є. Щодо Горлівського інституту іноземних мов, Горлівський інститут іноземних мов є структурним підрозділом нашого університету. Тобто він є в структурі нашого університету. Інша справа, коли буде виникати ця проблема і потреба переводу, я думаю, то ректорат вирішить це питання, думаю, позитивно. Ну і філологічний факультет Донецького національного університету, я, я ще раз кажу, якщо буде така потреба, то ми все зробимо для того, щоб...
Я знаю, что есть возможности в общежитии, есть еще свободные места, насколько у меня есть такая информация, а также есть соответствующие и кабинеты, то есть место.
Ну, з гуртожитком, так. Там, да, там, розумієте, Андрію, справа в тому, що, можливо, з гуртожитком не так вже і просто буде, тому що у нас всього-навсього три гуртожитки.
І зараз починають вони дуже швидко заповнюватися, бо їдуть студенти, наші, свої повертаються.
Заселення зараз.
Плюс у нас в гуртожитку, скажімо, от зараз буквально ми нещодавно поселили дітей, але вони вже наші студенти, вони були абітурієнти, це дванадцять сиріт дітей із Донецького сирітського будинку. Вони зараз у нас проживають вже. От, отже, плюс ще ж, знаєте, ми розташовуємо студентів з інших навчальних закладів нашого міста, зокрема, Слов'янський хіміко-механічний технікум, потім Слов'янський авіаційний коледж, бо у них там деякі гуртожитки зруйновані, вони не, не, не готові до, скажімо, до навчального року, і якщо, скажімо, прийдуть холоди, то, звичайно, для студентів це буде дискомфортно. І ми намагаємося в силу своїх, скажімо, тих можливостей, які в нас є в університеті, ми намагаємося цих дітей теж приселити. А в Донецькому національному на філологічному факультеті там багато студентів, розумієте, якщо вони приїдуть, то проблеми будуть, звичайно, з поселенням. Я думаю, що будуть.
Ну, запрос такой существует или нет?
Ну, поки що навіть на, на рівні, на уні, рівні університету ми це питання не обговорювали. Ми не обговорювали, і я думаю, що ректор знає про цю проблему, от, але так офіційно ми ще не говорили на цю тему. Я ще раз кажу, якщо виникне така потреба у вирішенні цієї проблеми, ми будемо все робити, всіляко будемо допомагати.
Мария, скажите, а есть у, у вас такие планы создать на базе вот университета свой, своего рода координационный центр, из которого можно распространять непосредственно вот свои идеи в другие города, так как вы сделали с городом Краматорском, потому что началось, насколько я знаю, все в Славянске.
Ну, от ми... Да. Так, це все розпочалося з Слов'янську. От зараз ми працюємо над тим, щоб виходимо на наступний етап, зробити такий координаційний центр саме в нашому університеті. Тобто як у нас є дуже сильна і гарна підтримка, і вже завтра ми плануємо провести чотири акції уроки волонтерства та громадянської активності серед першокурсників, які до нас приїхали, та старші курси, які вийшли з першого числа тільки на навчання. Як тільки у нас буде достатня кількість людей і ми зможемо, ну, така організація має давати якісь певні навички, щоб люди могли координувати. Як тільки ми зрозуміємо, що ми готові і маємо достатньо таких людей, які можуть координувати, ми відразу поїдемо до інших міст. Ну, найближчим часом ми плануємо Дружківку та Константинівку охопити. Також досі працюємо з Краматорськом, там є дві школи, ми були в гімназії і в двадцять п'ятій школі, там діти вже створили свій осередок, тобто ми їм тільки допомагаємо, вони вже самі планують свої акції, планують свої виступи, ми тільки там підказуємо, координуємо, допомагаємо організувати щось, а так вони вже самі.
І плануємо створити такий от потужний осередок у місті Краматорську, оскільки там діти дуже активні і патріотично настроєні, там є з ким працювати, це приємно. І особливо так, гімназія нас прийняла дуже тепло, нас жодна школа так не не приймала, дуже багато дітей залишилось, захотіли прийняти участь.
Особливо в гімназії.
І з першого дня вони вже поїхали, ми проводили акцію, малювали захисну решітку на Б Т Р. Вони там спочатку планували, що ми візьмемо п'ять людей, тому що ну, з транспортом самі домовляємося, все, з коштами проблема. Але вони сказали, що ми поїдемо власним коштом, і їх приїхало дуже багато, ну дуже багато було бажаючих. Тому от уже в найближчі дні ми створимо таку от осередок, коли зможемо координувати інші міста.
Скажи, Мария, а много ли педагогов в университете поддерживают? Ну, Сергей Николаевич я точно знаю.
Ну, коли ми говоримо нашим викладачам, що ми там маємо піти з пари або маємо там якесь завдання, ніхто нам, ну, тобто супротиву ніхто нам не висловлює. Багато, насправді багато викладачів, майже всі викладачі, ну, я ж кажу, нам ніхто ніколи не заперечував.
Ну, Мария, ты так говоришь, как бы лучшая помощь — это просто не мешать, да?
Ні, ні, ні. Насправді, от ми з Сергієм Миколаївичем говорили про те, що завтра він нам допоможе зібрати учнів, об, ну, обговорили, як нам, де, як нам краще, що зробити. Дуже багато викладачів є, які підходять і говорять, у нас там є теплі речі, ви там знаємо, ми знаємо, ви там збираєте, чи може вам ще якось надати допомогу, які насправді допомагають.
Ну, я особисто знаю багатьох викладачів, які підтримують наших студентів, волонтерів, які патріотично налаштовані, проукраїнські.
Так.
От. І знаю багатьох, які, коли от дуже велика кількість, ну, скажімо сказати, жителів з зони АТО приїхали сюди в Слов'янськ, от, переселенці, як би їх можна назвати так, то багато, дуже багато викладачів чим могли, допомагали. Тому що я особисто знаю такі сім'ї, які приїхали із Єнакієва. Ми допомагали їм поселятися, вони пожили у нас деякий час в гуртожитку, поки вони там знайшли квартири, одягом допомагали. Ну, чим можемо, тим допомагаємо, розумієте? І в тому числі от наші діти, студенти теж активно беруть участь у цьому.
Так.
Спасибо вам большое за диалог.
Дякуємо. Ми хочемо подякувати громадському телебаченню, яке ми дуже любимо, поважаємо, та ну, тим паче, що дуже у вас, я б сказав, такий сильний склад, ну, мабуть, і, і, і високий професіоналізм.
Дякуємо вам. Да, що нас поважаємо за об'єктивність. Так, дякуємо. Так.
Сегодня у нас в гостях был Швидкой Сергей Николаевич, это проректор с научно-педагогической работы Донецкого педагогического университета, а также активист Мария Середа. Она также является членом Всеукраинской общественной организации «Studentske учнівське bratstvo». Напомню также, что наше громадське телебачение Донеччины выходит исключительно благодаря вашей поддержке. О том, как финансово вы можете нас поддержать, узнаете на сайте громадське точка д н точка ю а.